Але, тим не менше, 56,9 все одно це кращий результат, ніж у Дениса Косика.
Тренери Денис Косик.
Тобто в будь-якому випадку у нас вже і Сергій Черних, і Єлізавета Нечитайло попадають в призову трійку.
89,14
Ну а тут, напевно, ми будемо слідкувати, якщо щось такого екстраординарного не відбудеться. Mykola Tomochko, можливий чемпіон України.
Так. До речі, що стосується чемпіонів України, то у 2020 році у нас був чемпіоном України Петро Плекан, в 21-му це була Євтєхова Світлана з Буланіхою, а в 22-му, до речі, Єлізавета Нечитайло з Бамондом.
Чекає на старт.
Отже, Mykola Tomochko на маршруті. Перша відбувся чирк.
А жердина втрималася.
Втрималася. Виміряє, виміряє дистанцію вершник. Максимально точно і зручно підвести свого партнера.
Да, так, точку відштовхування.
Але маємо надію, що він зможе вкластися в норму часу.
Чітко подоланий бар'єр. Чергова перешкода.
До речі, Томочко у нас Микола чемпіон України 22-го року. То я,
Чи зможе він втримати це звання, так?
Да.
Відстояти набагато важче, ніж здобути титул. А ось 4.
На превеликий жаль.
Ну, 4 ще можна.
Не критично.
Да, ще не критично. В нього в запасі є можливість ще зробити декілька помилок, але не багато.
Ну, краще їх їх робити.
Краще не робити.
Чудово. По дузі, рух на оксар. Добре. Комбінація потрійна.
І фінішна пряма.
Трошечки кінь іде. Вхід добре. І галоп. Добре.
Супер.
Все, 4.
Прекрасно.
Я думаю, що в час він точно вклався.
Так.
Mykola Tomochko.
100%. 36,6 по трьох днях. І це у нас чемпіон України.
Чемпіон України.
Завершив дистанцію за
Отже, шановні друзі, я думаю, що ми можемо попередньо, але враховуючи те, що з нами головний суддя змагань, можливо, навіть і остаточно оголосити результати сьогоднішнього дня і в цілому всього комплексу з
Ну так, пане Романе, як ви